Приїхав зараз на дачу. Дуже люблю приїжджати сюди на дачу. Така тут тиша, така краса, спокій. Просто балдію. І так, в мене вже, на щастя, закінчили ремонтувати мою дачу. Залишилось декілька таких штрихів, небагато яких, але це вже моя відповідальність. Так, дача вже готова і вже функціонує. Це хороша новина для мене. Але сьогоднішнє відео я хочу зробити не про дуже хороші новини для українців, але це відео допоможе українцям, які послухають його, які зрозуміють це відео і які не будуть повторювати помилки інших українців. Так, сьогодні я вам розповім про те, як звільняють українців у Канаді.